Чи зустрічали ви таке, що людина начебто дуже приємна, дуже позитивна, легка, але в якийсь момент спілкування стає важко і хочеться від неї вбігти? Якщо ні, то продовжуйте дивитися це відео, можливо, будете більш уважними. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, в яких ситуаціях так у вас було. Дивіться, так працює передача внутрішніх станів. Людина може транслювати легкість, з нею може бути дуже приємно спілкуватися, намагається розташовувати до себе людей, і це їй вдається. Але в якийсь момент раптом вам може стати нестерпно важко і тяжко. Це все свідчить про те, що людина, можливо, в якомусь своєму прояві свого життя вона десь застрягла. І цей її стан передається вам зараз. Інші можуть не помітити цього. І не факт, що цей застряглий стан постійно в ній фонить. Вона може про нього нічого не казати. Але треба розуміти, що у кожного з нас майже завжди є якісь такі нюанси. Ну, дуже рідко буває, прям, знаєте, тотальне щастя. Так? Воно буває, але ну, не нескінченно. Так працює передача внутрішніх станів. Тобто навіть коли немає ніяких для цього підстав, можуть бути якісь такі, знаєте, як тягар від людини. Хоча вона транслює легкість і така вся піднесена.